Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет по десять копійок сьогодні. Уже двадцять. Яка там? Ой. двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Так, дали мені на здачу в магазині в хлібному трошки копійок, я перебрав. І що у нас виходить? Дві монетки дев'яносто другого року. І що саме головне, монетка по, така ж сама, як десять копійок, вона весь. Ну, зараз я так положу. Чуть-чуть більшенька, чуть-чуть однієї, п'ять тенге. дві тисячі дванадцятого року. Зараз перевернемо її на аверс. О. Така красивенька монета Казахстана. Яка там ціна її, я не знаю. Ну що саме? Саме головне находка, так як рибалка. Пішов, можна її купити, але ж тут же ж знайти. От найдена така монетка. Так що шукаємо та знаходимо. До зустрічі на каналі. Кстати, підписуємося на канал і ставимо лайки. Все, всім пока.